Почти повний скат води. Ось лебедів, зніми ось. Ось вже. Доброго дня. Привезли трохи коням вітамінів, гарбузики. Не по великій кількості трошки даємо.
Сьогодні я здійсню мрію ще одного, одного парня із мого села. Парень мріяв вже три роки придбати лоша в мене. І ось ось цього жеребчика. Дивіться, який гарний розкол. Це син султана. Оцього жеребчика придбає парень з мого села. Зараз ми все прийшли, його будемо заводити. Ось отакий. Ручний, хорошенький. Значить, заведемо, хай чоловік глядить його. Теж такий. Має під собою гарну товсту ногу, грубу, сустави. Непоганий получився жеребчик. Ще хочу показати такого жеребчика. У нас є вільний на продажу. Карат. Шостий місяць вже пішов йому.
Тоже син султана. Може бути вже на продажу. Тррр. Тайга. Має чотири білих ноги, красиву таку лисинку, білогривий, теж ручний. Хто бажає, то може собі придбати. Е, ціна, секрету тут нема ніякого. Ціна такого жеребчика буде коштувати двадцять тисяч гривень. Кому потрібна буде допомога з доставкою, можемо допомогти. Е, є чоловік у мене в сусідньому селі, хороша крита машина, е, може їздити по всій Україні. Зараз постараюсь трошки познімати його краще. Ось як бачите, всі лошадка ручні. Проблем нема ніяких. Це тут на відео ось чотирьохмісячна Тесла від Тайги і Султана і двохмісячна Журавка. Ось бачите, яке, яку дав лошицю Султан на чотири місяці. Тут, я вам скажу по правді, раніше я лошата відлучав усі місяці, не, не всі були такі, як, як ця кобилка. Це такий, це такий каратус. Вже має грубу ногу, висоту, таке по складу тіла пішов у Султана. Трошки у нас стоїть жара, коні трохи підхуднули на жарі, але ось вже з понеділка, наче там температура трохи знизиться, то все воно буде добре. Тихо, тихо. Ось, бачите, всі ручні, всі ходять, не можна навіть пройти. Так що, хто бажає такого красення, бачите, копит такий досить, ну, немаленький. Гарним буде кінь такий. Мама йде в нього по Орловцю, а батько Султан. Султан йде по радянському ваговозові. Все, всі збігалися.
Це вже привчені до електропастуха. Познімаю, щоб більш роздивилися цього красення. Тут красень, звісно, буде дуже такий нарядний. Чотири білих ноги, біла лисина, білогривий. Ну, цікавий який персонаж. Ну, все, бач, не дає, не дають познімати. А цього красавчика зараз будемо одводити до нового власника. Та ось прошлорічна дочка султана годувала кобилка. Теж такі на від простої рисачки. І вже так перебив гарно. Грубину має і груднину, і спину, і ноги. Таке. Цікава. Цікава така лошиця. Це сестра цього Усика, що зараз будемо його одводити. Розкол, ну, капітальний. Дає вже і розколи і на спині, і на, і на задку. Так що нагадую, такий, отакий ось є жеребчик на продажу. Далі включимося вже в нового господаря.
На. Іди, іди, іди. Усик.
Хоч сюди, давай. Умить. Ще собака гавкає. Іди.
Добрий день, Вовчик.
Давай, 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 іди, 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 іди. Іди, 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 іди. Угу. Усичок. Пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли.
Боюсь.
Не бійся, не бійся, маленький, не бійся. Все, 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 все. Шш. Не думали в скат по воду. Тихо. Багіра, Багіра, Багі. Закрива ворота.
Перестань. Та чого ж ти хотів? О, ну ти та є.
Мене не було вдома.
Ну так де ж ми ж домовились, треба було підготуватися. Та ну ти що, що ти? Так, це новий господар Усика. Привели вже ми все. Будемо залишати. А ну, Вовчику, скажи свою думку. Сподобався, не сподобався.
Сподобався, а, гарний, щоб гар, гарно ріс.
Да.
Кра- Що красивий, що.
Здійснив я сьогодні твою мрію життя.
Да.
Ну, хай тобі він служить, росте великий, красивий, розумний.
Щоб хорошо роботу свою робив, яку з ним буду робити.
Да. Ну, мама в нього. Так, мама в нього дуже адекватна, розумна. Я думаю, що він буде теж, ну, з хорошим характером. Це таке.
Головне, щоб здоровий все був, робив це роботу свою, яку з ним буду робити.
Да. Ну, як то кажуть, без труда не витягнеш і рибку з пруда. Попрацюєш трошки з ним і все буде добре. Це таке. Так, дякуємо за увагу. Ставте лайки, підписуємося. До побачення.